22 січня ми святкуємо День Соборності України. Це одне з найважливіших свят нашої держави, яке символізує те, що ми всі один народ, єдиний духом, народ великої сили і могутності, вірних цілей і високих прагнень. Ми об'єднались, і ніякі рубежі не зможуть нас розділити.
Настане час, ми всі побачимося знов, і в нашій країні лиш співатиме любов.
Слава Україні! Все пройдемо разом ми, ці слова в серцях з нами назавжди.
Настане час, і переможемо ми. Кожна дитина спокійно бачитиме сни.
Вільне синє небо, світанок мирний за вікном. Всі разом ми спокійно мріятимемо знов.
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія, віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія. Настане час, і кожен з нас забуде страх,
але не забудем, як палали наші міста в огнях. Рідна Україно, з тобою назавжди.
Ми цілим світом відсвяткуєм перемогу наших сил. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія й віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія.
З Днем Соборності України вітаємо всіх військовослужбовців, які відважно захищають територіальну цілісність нашої України, всіх жителів країни, які залишаються непохитними у своїй вірі і надії, що настане час, коли ми переможемо, і мрія кожного українця здійсниться. З Днем Соборності України! Слава Україні та її народу! Слава героям!